З першого травня таки у більшості світлофорів замість зеленого кольору запрацює такий типу смарагдовий відтінок. Я взагалі завжди за нововведення, якщо вони, ну, мають, звичайно, плюси і мають мало мінусів, але при всіх плюсах, які перечислили, що потрібно от ввести цей відтінок смарагдовий, він дає кращу видимість, я не розумію, для чого це вводити саме зараз. Ми постійно чуємо, що в Україні немає грошей для покращення, так, життя громадян. Але на світлофори гроші є. Ну, очевидно, що це не безкоштовно, що на це будуть виділятися, точніше, були виділені кошти і будуть ще виділятися. Ну, це не на часі, не на часі, гроші потрібні для Зе Ес У, для покращення проживання громадян України, але не, не для світлофорів. Ми нормально жили з попередніми. В майбутньому, звичайно, звичайно, все це можна було ввести, впровадити взагалі без питань. Але не зараз.